Вау, молодцы! А мы хотим узнать, с каких же городов сегодня все вы такие красивые приехали к нам? Итак, Кременчуг, поднимите руки, поаплодируйте. Винница, поприветствуйте Винницу. Кривий Ріг. Миколаїв, привітайте Миколаїв. А Мукачево є у нас тут команда з Мукачева? А чого ми вас не чуємо? А ну ж, громче, громче. Так, а кого ми ще не назвали? Ужгород, будь ласка, привітайте Ужгород. Горішні Плавні! Клас, супер! А, город Измаил, поприветствуйте! Белая Церковь! Так. Город Одесса! Наши солнечные! Так. Город Очаков! Город Полтава! Город Миргород! Боже, какие вы активные, какие вы молодцы! Город Львив! Город Киев! Город-герой! Никого не пропустила? Ага. Город Белая Церковь! Город Черноморск! Боже, сколько у нас сегодня представителей! Город Золотоноша! Боже мой, еще! Кто? Город Самара. Я не поняла. Город Житомир! Какой город? Самар. Поприветствуйте город Самара. Новомосковск. Так. Харьков! Харьков, поприветствуйте, город-герой! Так, ну я хочу никого не пропустить. Я всех отметила? Был, да. Город Черноморск! И Молдова где-то едет в пути. Ужгород еще раз поприветствуйте!
Ой, какие вы молодцы! Тернопіль, Бережани і багато інших міст и городов, которые мы хотим еще видеть здесь все больше и больше, таких же счастливых и замечательных людей.
Любі друзі, на цьому заході всі, хто проявив активну участь, отримує приз. Тому скажіть, будь ласка, чи є серед вас такі, хто приїхав сюди вперше? Підніміть, будь ласка, руки.
Вау, сколько много людей!
А зараз швиденько 5-6 чоловік, ідіть до нас, будь ласка, на цю сцену.
Самые активные, давайте, давайте, самые спортивные, да.
Швиденько, швиденько.
Так, отлично.
Зараз, будь ласка, представтесь і скажіть, що саме ви очікуєте від даного міроприємства за ці 2 дні, будь ласка.
Так зразу. Що я очікую? Заряд енергії повний, підтримку всіх. Ми сила. І слава Україні!
Супер!
А имя и город.
Инна Берчук, лидер компании «Эрсаг», город Кременчуг. Я приехала сюда послушать успешных людей, поучиться и тоже стать такой же классной, успешной и достичь очень больших высот.
Я приїхала з Києва. Я дуже рада знайомству і багато навчань. Хочу вчитися всьому, що тут є.
Супер!
Мене звати Наталія Ришкіна, лідер компанії і бюро 11. Сюди я приїхала для того, щоб, як сказала дівчатка, отримати заряд бодрості, енергії і плюс до всього отримати кучу інсайтів для того, щоб використати їх в подальшому в своєму рості кар'єрному. Всім бажаю успіхів!
Ми вам це обіцяємо.
Доброго дня, Хромченко Олена, Київ. Навчатись, йти вперед, емоції. Це все ми маємо тут побачити, навчитись і бути з Ерсагом. Ура!
Супер!
Мене звати Ніна, я бюро 16, Лоб Тетяна Михайлівна, город Миргород. Приїхала зарядитися і вистрелить як пушка.
Фейерверк? Супер! Так, чекаємо фейерверк від Ірини.
Я Попова Валентина, лідер Горішні Плавні, приїхала отримати позитив, навчання і бути з командою «Ерсаг». Слава Україні!
Героям слава!
Я Олена Поливщикова, Київ, Кривий Ріг, два міста в мене. Я приїхала сюди навчатися, привезла свою команду. На таких заходах зростають великі особистості, сильні, сильні особистості. Тому будемо зростати і отримати багато знань від школи, все занотувати, віддати команді. Це важливо. Бронзовий лідер.
Вау, дуже серйозна жінка. Бізнес-леді.
Ващенко Світлана, 11 бюро, Кривий Ріг. Я приїхала, щоб навчитися строїти команду, масштабуватися і щоб моя команда заробляла гроші.
Супер!
Дякую вам велике, отримаєте подаруночки.
Дуже дякуємо вам.
Так, а ми підтримуємо наших самих активних.